Незначне похолодання, яке люди встигли відчути на собі протягом останніх тижнів, є типовим для літніх місяців, запевняють у гідрометеослужбі. Таку погоду спричинив південний циклон з Чорного моря, який пройшовся Україною.
Але вже суттєвих таких сильних опадів ми не очікуємо. Ситуація змінюється, температурний режим поступово буде підвищуватися. І протягом цього тижня ще поки зберігатиметься така прохолодна погода, а вже з наступного тижня вже температура повітря до двадцяти п'яти, двадцяти дев'яти, навіть тридцяти градусів підвищиться.
Незабаром метеорологи прогнозують підвищення температури повітря. Літо повноцінно хазяйнуватиме на території області. Проте короткочасні дощі йтимуть майже увесь липень. Такі примхи погоди можуть вплинути на врожаї, припускають спеціалісти.
Зерно вже налилося, молочна стиглість, воно вже напередодні достигання цих опадів вже не потрібно, тому що температура, не скільки температура навіть, а такі опади підвищили запаси вологи настільки, що ґрунт вже місцями перезволожений. Це також несприятливо для сільського господарства, тому що таке явище, як стікання зерна, може привести до зниження урожаю.
Довгострокових прогнозів працівники Житомирського гідрометеоцентру не роблять. Кажуть, що погода не любить такої передбачуваності. Лише запевняють, що літо буде без катаклізмів та природних стихій.